І про ситуацію на передовій почну із хорошої новини. Сьогодні в районі Мар'їнки на Донеччині наші воїни-десантники знищили броньований штурмовик противника Су двадцять п'ять. Чим було збито російський літак, не вказується, але на оприлюдненому відео зафіксовано пожежу збитого літака і, ймовірно, катапультування пілота. Сьогодні вранці ворог здійснив артилерійський та мінометний обстріл міста Очаків та акваторії Очаківської громади Миколаївщини. Пошкоджені житлові будинки, магазини, цивільна інфраструктура міста. Двоє людей отримали поранення, один із них у важкому стані. Поранені є і в Станіславі на Херсонщині, у тому числі діти. Там вранці снаряд влучив у житловий будинок, проломив дах та здетонував. Поранення отримали троє людей – тридцятирічна жінка, десятирічна дівчинка та трирічний хлопчик. Їх шпиталізували, хлопчик та мама знаходяться у стані середньої тяжкості. Дівчинка отримала тяжкі поранення, її оперують. Під артилерійським вогнем і місто Берислав. Під обстріл потрапила бригада швидкої допомоги. Медики прямували до жінки, що була поранена у власному будинку. Автівку швидкої зачепили уламки російських снарядів. Двоє фельдшерів поранені. У вогні і Харківщина. Зі ствольної та реактивної артилерії, мінометів та іншого озброєння ворог обстріляв учора десяток населених пунктів. Пошкоджені і зруйновані приватні житлові будинки та господарчі споруди. Обійшлося, на щастя, без постраждалих, але ворог не припинив гатити по Харківщині і сьогодні. Вранці під обстрілами знову Вовчанськ Чугуївського району. Крім того, сьогодні близько чотирнадцятої тридцять окупанти обстріляли село Борисівка Харківського району. Загинув тридцятидев'ятирічний цивільний чоловік.